Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Державне бюро розслідувань завершило досудове розслідування та передало до суду справу колишнього одеського військкома Євгена Борисова. Він замість служби їздив на відпочинок в Іспанію та на Сейшели. Слідство встановило, що у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках екс-посадовець виїздив з України під виглядом людини, яка постраждала від російської агресії. Зокрема, знайомий лікар оформив йому виїзд начебто на лікування після поранення на фронті. У Д Б Р стверджують, що насправді колишній одеський військком виїздив на курорти Сейшельських островів та Іспанії. У офісі генпрокурора уточнили, що відпочинок був з грудня дві тисячі двадцять другого року по січень дві тисячі двадцять третього року. Він відпочивав зі своєю матір'ю та дружиною. Під час розслідування також було встановлено факт використання екс-воєнкомом підробленого документа як підставу для нез'явлення вчасно на військову службу, йдеться в повідомленні. В офісі генпрокурора додали, що другого грудня дві тисячі двадцять другого року колишній керівник Одеського Т Ц К та С П не з'явився вчасно на службу і ухилився від її проходження до шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Також там розповіли, що дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Борисов, перебуваючи на стаціонарному лікуванні у військовій частині, ввів лікаря в оману та отримав від нього перевідний епікриз, рекомендацію щодо направлення на лікування за кордон.